19 лютого під час засідання колегії відділу освіти були підведені підсумки та нагороджені найактивніші педагогічно-учнівські колективи, які взяли участь в акції «З Новим роком, солдати». Загалом це майже тонна вантажу, яка напередодні новорічних свят була відправлена на схід. До гарної справи долучилися 1500 уманчан, більшість з яких – учні та вихованці освітніх закладів.
Ще перед Новим роком ми проводили благодійну акцію. Вона називалася «З Новим роком, солдати». В цій акції ініціювали цю акцію телекомпанія «Умань». І в рамках цієї акції збиралися речі, збиралися продукти і передавалися нашим воїнам на передову. Власне, ті найбільш активні заклади, які прийняли участь в цій акції, бо я думаю, що приймали то, напевно, всі, в більшій чи меншій мірі. Може, хтось не був зв'язаний з телекомпанією «Умань», робив це просто від себе і, в принципі, це правильно. От. Але ті, принаймні, що кого ми знаємо, з ким ми активно працювали в цій акції, я хотів би сьогодні відзначити і передати такі подяки від телекомпанії «Умань», перш за все, за те, що ви допомагали нам в цій непоганій справі.
Крім того, на засіданні колегії було розглянуто виконання міської програми підвищення якості шкільної природничо-математичної освіти на період до 2015 року та роботу опорних дошкільних навчальних закладів міста.